Ви не повірите, але працівника ТЦК оштрафували на 17 тисяч гривень за те, що він не увімкнув боді-камеру під час перевірки документів. Коротко про ситуацію. Зачитаю вам фрагмент із рішення. Сталося це 9 вересня у місті Луцьк. Працівники ТЦК зупинили чоловіка для перевірки документів, але той намагався втікти. Тоді вони силоміць із застосуванням фізичної сили помістили його в службовий автомобіль. Але далі, як сказано в рішенні суду, натовп невстановлених осіб намагався перешкодити діяльності працівників ТЦК і заблокували службовий автомобіль. Але мова зараз тут навіть не про це. Суть справи була в тому, що працівник ТЦК, який був старшим групи оповіщення, мав з собою відеореєстратор, але не скористався ним, не ввімкнув його під час перевірки документів, чим порушив вимоги відповідних інструкцій та статутів. В судовому засіданні він частково визнав свою вину, але послався на те, що не мав змоги ввімкнути боді-камеру, так як допомагав своїм колегам відбити натовп людей. Так як суд не отримав беззаперечних доказів того, що він дійсно не мав змоги ввімкнути боді-камеру під час перевірки документів, суд дійшов висновку, що працівник ТЦК вчинив адміністративне правопорушення за недбале ставлення до служби в умовах особливого періоду. Більше, а також повний текст цього дуже цікавого рішення вже на моєму Telegram-каналі. Дякую всім за увагу.